Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас невеличкий показ по харківським прикрасам. В основному все в комплектах, дуже оригінальні є модельки, натуральне каміння, штучне, без вставочок. Давайте дивитись. Також, дівчата, нагадую про групу з актуальною наявністю у Viber і Telegram. Посилання на них ви можете знайти в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Туди я виставляю все, що залишається після виходу відео, і також якісь новинки. Варто підписатись, тому що іноді туди виставляю те, чого у відео навіть не було і не буде, тому підписуйтесь. По-перше, дівчата, ось такий комплектик у 19 розмірі з імітацією малахіту і фіанітами в сережках. Камінчики в житті значно гарніші і більш темні, мені здається, трошки засвічуються. Я багато бачила різних імітацій малахіту, натуральний малахіт, і скажу, що це дуже-дуже гарний варіант. Він не виглядає дешево, дуже-дуже цікаве каміння. Можна брати разом окремо, не питання, каблучка 10,5 грам. Загальні габарити 3 на 3,5 см, камінчик 1,2 на 1,7. Буду одразу зазначати окрему вартість. Інші розміри також можна все це замовити. Сережки 18,45 за вагою, ось така застібка. Довжина 5,3 см. Підвіска 8,80, ось таке вушко. Довжина також 5,3 см. Тепер, дівчата, улюблена вставка містик цирконій в ось такому класичному улюбленому кругленькому комплекті у 18 розмірі в наявності. Камінчики фантастичні, безліч різних відтінків, переважають фіолетовий, синій і такий зелено-оливковий. Загальний діаметр 3 см, камінчики 1,8 см. Він цей комплект існує з іншими кольорами цирконію, з різними, але ось саме з містиком, ну просто фантастично. Сережки 19 грам за вагою, застібка. Каблучка 12,64. Підвіска 12 грам за вагою, вушко. Довжина 4,5 см. Ціни прописую. Тепер, дівчата, ось такий неймовірний комплект з білим перламутром у 18,5 розмірі. За рахунок того, що перламутр дуже легенька вставка, загальна вага виробів дуже носибельна, зараз розповім. Виглядає дуже стильно і дорого, на мій погляд. Діаметр каблучки і сережок 2,2 см, довжина підвісочки 6,2 см, діаметр нижньої частини 3,5 см. Сережки всього 6,60 за вагою, застібка. Вага каблучки 7,21.
Вага підвіски 9,97, ось таке подвійне вушко. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, крутезний комплект з содалітом. Є два розміри, покажу їх окремо, бо можуть камінчики відрізнятись. Ось цей комплектик у 18 розмірі. Каміння фантастика, кольори ви самі бачите. За вагою сережки 17 грам, застібка. Каблучка 11,62. Діаметр 2,5 см у содаліту. Ще раз ближче сережки, 5,5 см довжина у них. Ціну зазначаю і давайте дивитись наступний розмір, можливо, там будуть трошки інакші камінчики, хоча не певна, зараз роздивимось. І ось так виглядає комплект в 20 розмірі. В принципі, плюс-мінус вони схожі. Тут, мені здається, трошки темніші камінці, є ось такі білі включення. За вагою, габаритами, ціною все те саме, ще раз її зазначу. Повторюсь, це 20 розмір, попередній комплект 18. Дівчата, ще один крутезний комплектик з культивованими такими темно-сіро-синіми перлинами. Дуже незвичайно виглядає. Колір такий взагалі рідко зустрічаю перлів у наших виробників. Десь 1 см діаметр перлинок, довжина сережки і підвіски 3,5 см. Каблучка 5 грам за вагою, цікавої такої форми. Сережки 8,79 за вагою, застібка. І підвіска 3,5 грами. І ціна. Далі ось такий яскравий комплектик в 17,5 розмірі з імітацією червоного коралу. Така ефектна вставочка. Оксидоване срібло, інші розміри, звісно, також можна замовити. Вага сережок 14 грам. Має бути ще й підвіска в комплект. Вага каблучки 8,72. 2,5 на 3 см габаритний розмір каблучки, довжина сережки 6,5 см. І ціни. Тепер, дівчата, у 18,5 розмірі ось такий комплект з білим кубічним цирконієм. Має бути ще браслет, якщо я не помиляюсь. Інші кольори також можу уточнити, кому потрібно. Сережка 14,69 за вагою. Тут такі кульки ці важенькі, на англійській застібці.
Вага каблучки 7,23. Діаметр 1,5 см у кульок, довжина сережки 3,5 см. Ціну зазначаю. Далі, дівчата, неймовірний комплект. Я його спершу не роздивилась як слід, а зараз просто у захваті. Подивіться, який він цікавий, з підвісними частинками. Тут моховий агат камінчик, ось такі культивовані підвісні перлинки і кубічний цирконій. Тут без каблучки, сережки і підвіска. Дивіться, який оригінальний. Вага сережок 11,29, застібка. І підвісочка 13 грам. Довжина сережок 7 см, підвісочка 8,7. По цінам зазначаю. І, дівчата, наостанок ось такий класний базовий комплект, сережки і кольє, без вставочок. Довжина сережок 7 см, підвісочка ця десь 8 см. На шкіряному жгутику по довжині зараз зорієнтую вас. Сережки за вагою 17,81. Довжина кольє 50 см, застібка карабін, ось такий жгутик. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!